Друзі, всім привіт! Це шоу «М'яч не бреше», це Кудрявий Микита.
А це Лисий Макс.
Але так і не скажеш. Знайшли ми спонсора, як ви бачите. Ну, Макс так точно не зайшов, грошами не, по, не поділився. Але ви повинні поділитися е, цим відео, поставити лайк, коментар написати, якщо є бажання. А головне підписочку, друзі, тому що дуже цього не вистачає. Переглядів взагалі по кайфам.
Дуже два рази плакав за сьогодні. По-перше, закінчилась зима, це була радість, а по-друге, було горе, тому що ну як можна стільки дивитися, я і так не підписуватися. Давайте швидко виправлятися, і нехай ця весна стане дуже потужною і для нашої країни, і для нашого каналу. Погнали швиденько, паузу поставили, підписалися, а ми про випуск.
А у випуску сьогодні буде е, матчі два. Ну, добре, коротше, <laughs> не потрапляння збірної України з баскетболу на е, чемпіонат світу.
Ти знаєш, вони вже у першому ж матчі з італійцями повністю змарнували всю нашу роботу.
Ти пам'ятаєш, да?
Всю нашу роботу! Ми скільки розповідали про те, що...
Ми цілий випуск, да.
Ну, ні, що треба зробити? Два, два матчі виграти. Ні, ну два матчі вони виграють. А от що буде там, потім, а потім...
Ні, два матчі виграли. Да, <laughs> і тут розпочинається, е, ну, не те, що розпочинається, а закінчується цей поєдинок, і я згадав ось те, про що ми говорили. Та ні, ну два матчі виграють. Ну, коротше, в першому ж поєдинку так програли італійцям. Е, програли як, Максим? Ось твоє враження, як програли?
Ну, це як Торін Принц розповідав колись, як суперники взяли більше підбирання, ніж його команда, розумієш? Італійці кидали, наші кидали, італійці попали більше, ніж ми, і воно така от різниця в рахунку, так і програли. Та ну як програли? Програли, як зазвичай, коли наша збірна зупиняється і починає грати в якийсь позиційний баскетбол, чи її зупиняють, чи якісь там не вистачає вже сили, і вони просто зупиняються і не можуть бігти, то розпочинається біда. Коли наші біжать попереду своєї голови, розпочинається біда, розпочинаються втрати, і за це нас карають. Тобто немає цього балансу якогось і всього останнього, і ну все, що.
Ну, так. Я прийшов висновку, що Мурзін дорівнює Багатскіс.
Так.
Ну, це, по суті, одне й те саме вже виходить. Тільки заробітні платні, мабуть, що різні у людей. Ну, а що? Той не вивів, і цей не вивів.
В, в, в Румунії Івано-Франківську чи тут?
<laughs> Ну, в Румунії Івано-Франківську, так.
Михайло Юрійович, якщо ви до нас дивитесь, хто, хто ваш більший друг?
Поверніть Мурзіна до збірної!
Тільки, тільки чесно.
Все. Тільки чесно, так.
Хто? Євгеній Вікторович чи Айнарс Багацкович?
Ще в мене ось такі тези. Гравці з...
Бачите, як людина готується взагалі? Ви бачите, ви знаєте, коли я останній матч дивився повністю збірної України?
Я сприймаю, ти зараз розумієш, про що я. Так, слухай, давай. Е, гравці, які приїжджали до нас через Атлантику, перелітали, зе перелітали, е, оці наші американо-українці, україно-американці, ен бі ейшники.
ен бі ей. Ну,
Ось, ось вони на цьому відборі прилітали. Три матчі програли ми, чи два, коли вони прилітали з ними разом.
три з чотирьох.
Три з чотирьох. О, добре, бачиш, тебе зі статистикою покраще.
Три з чотирьох.
Питання. Чи потрібні тоді взагалі, щоб вони до нас перелітали та грали за нами?
Так.
Можливо, саме в цих трьох поєдинках наша команда могла б, блін, простим, примітивним словом скажу, зігратися.
Так.
От нащо вони нам такі красиві потрібні тоді?
Так.
Щоб що?
Нашо, нашо вам всім такі великі очікування від людей, які гріють банку в ен бе а? Ну от скажіть мені, будь ласка, чому Льоха Лень і Святослав Михайлюк, тому що ми знаємо, що Леня, з Ленем ми знайомі, Святослав Михайлюк – це свята, свята людина.
Я не знайомий, тому можу говорити Льоха западло. <laughs>
От, чому вони там мають отримувати якісь крихти часу, а в нас тут мають приїжджати і вирішувати? Тільки тому, що вони сидять там, а не десь тут. Я не знаю. Ну, чому всі, чому всі вирішили, що вони приїдуть і всіх тут просто поставлять?
Так, ні, ну вибач. Ну. Ні, ну розумні люди, я впевнений, що таких небагато.
Ну.
Завжди розумних людей небагато.
Ну, і, і вони ще приїхали не в останню чергу, мабуть, через те, що хтось просто не Федерація баскетболу покрив їхнє страхування.
Е, звичайно. Так ось, ну і просто самі розумієте, що насправді цей відрізочок мов, м- міг би ось якось вплинути на внутрішню зіграність, хімію, або не міг, не знаю.
Або не міг.
Ну це ж ми вже постфактум так про це говоримо. Ну, слухай, серед молодих я б визначив, ну, Сидоров в збірній, вообще просто конфета.
Знову травма. Знову не грав із Нідерландами.
Ну, так. <laughs> Ну, це вже, але я ж вже за повний відрізок ось говорю з тобою, так, за, не тільки за ці два поєдинки. Е, взагалі ще виникло таке питання, знаєш, як, ну, стратегічний якийсь план ось на цей відбір. Е, Чи була якась думка у пана Багатскіса, тому що, читаючи завжди його е, інтерв'ю після того, як команда зіграла, ну, таке срала-мазала, чесно кажучи. Ну, такий, наче, ну, в нього завжди є відповідь на всі питання, але ніякої конкретики <laughs> ніколи.
Ну, клас. Айнарс, якщо десь щось не вийде з баскетболом, і ви зможете довести, що ви кращий третій ведучий «М'яч не бреше», ніж Андрій Пошабля, ми завжди чекаємо вас у кадрі. Але конкуренція буде, це тобі, це вам не збірну тренувати.
Слухай, ну, мене, мене ще просто харить, що люди, які е, в останньому інтерв'ю говорять про свої контракти щодо цієї роботи. І я чомусь кажу, що про план. Якщо був план е, гарненько пограйте в баскет,
Слухай, ну, ну його ж не даремно називають бізнесменом. Ну, він, люди, він людина, яка завжди вирішує грошові питання свої.
ну так і він сам, і він, і так. Якщо, наприклад, пан Бродський сидить з Багатскісом е- і каже йому, слухай, ну там, блін, тосі-босі, там, ну я не знаю, як він там розмовляє, там, ну там пошпілиш, там, що ти, то сьо.
То?
Ну і нормально, це такий план. Або я був план, слухай, ну нам треба виводити команду, е- ну, по любасу, по любасу, ти розумієш? І тоді пан Багатскіс би, мабуть, що й не говорив про контракти. А він в останньому там якому чи передостанньому інтерв'ю так легко говорить, в нього, мабуть, що ніхто і не питав про ті контракти. Е...
Чому? Його завжди, ну, його питали, це ваш останній матч на чолі збірної України?
В цьому році.
Ні, ну так контракт завершився ось по, відб...
<laughs>
по завершенню відбору до чемпіонату світу.
Так, і він так, знаєш, я більше це, ну, ось хвилювало. А не те, щоб сказати, так і сяк, я...
Коротше, ти ведеш до того, що потрібно відкривати банку на зарплату Багатскісу.
Ну, тому що, по-перше, ні. <laughs> А банку треба відкривати для п'ятдесят сьомої бригади.
Так, а по-друге,
Нагадуємо, ми продовжуємо збирати завдяки вам, те, що ви ходите на роботу, грошики відправляємо військовим. Ну, я говорю про те, що, ну, в нього немає ніякого відчуття, в мене не виникло ніякого відчуття, що в нього є ось після цього всього відповідальність. І він просто прийде ще раз потренувати збірну. Так, він розказує про те, що він там, його задача була знайти молодих там гравців. Добре, Ковляр так ще з'явився, ще там хтось з'явився, не будемо там згадувати всіх тих п'ятьох. А, <laughs> ну, тим не менш, ну, відчувається просто відсутність якоїсь думки в цьому творі.
Конєв, Конєв з'явився.
Розумієш? От її просто не було ніякої.
Ну, а ти впевнений, що перед ним було завдання ці, думку цю створити?
Так в цьому ж і біда, що ось якщо тобі зверху ніхто не ставить таке завдання, що ми взагалі тоді від цієї збірної тоді очікуємо? Як вона може вийти кудись, якщо нічого від неї вже там, наверху...
Мені, знаєш, як подобається, пишуть: збірна України пропускає другий чемпіонат світу поспіль.
Бля, ну...
Розумієте, другий. Ви просто згадайте, що ми там всього один раз були, а не другий поспіль. Це коли збірна Аргентини туди не потрапила вперше за вісімдесят чотири роки із вісімдесяти, які грається чемпіонат світу.
Так, так, так.
Оце новина, оце заголовок. А збірна України вдруге поспіль не потрапила на чемпіонат світу. Так це наша буденність.
Ну так.
Ми до Багатскіса один раз туди потрапили, і після Багатскіса невідомо, чи потрапимо туди взагалі. Найближчі там, ну, хай ще два чемпіонати світу, раз вам так подобається, це друге поспіль. Уявіть, як буде звучати взагалі четверте в поспіль збірна України не їде кудись там якусь Гвадалахару на чемпіонат світу грати з Анголою.
Ну, отже, що Мурзін був, що Багатскіс від перемінами слагаемых, вибачте, що російською, ну, нічого не змі-, не змінилося. Таке наше враження, що, ну, головне участя.
Ну, ти хочеш, щоб Багатскіс лишився на чолі збірної?
Ні, не хочу.
Багатскіс йде за офіційною позицією каналу «М'яч не бреше», а Айнарса Багатскіса офіційно звільнено. Кого б ти хотів побачити на чолі збірної? Я маю на увазі, це має бути іноземний спеціаліст чи все ж таки хтось українець?
А, ні, ні, ні. Я хочу, щоб це був українець. У будь-якому разі. Е, Боже, я швидко хотів з прізвища тренер хіміка.
Степановський?
Так. Так, я хочу, щоб він тренував е, збірну України.
Ось, ну, це все. Для мене це завершене питання. І ці такі розмови, ну, насправді, я вів, ну, не лише там, ну, можливо, з тобою не вів, якось так у, в оточенні. Можливо, там туди підтягнути Забірченка. Я хочу, щоб українці тренували вже цю збірну, але українці не Мурзін. Ну, не українці, не українці Бродського, розумієш? Ось так. Я хочу, щоб реально людина, з яку будуть просто розуміти навіть. Тому що Багатскіса важко розуміти. Ну, коли, ну, тому що баскетбол – це творчість, а він бізнесмен. <laughs> Все. <laughs> Отаке. Ну, а ти б кого хотів побачити?
Та Вікторовича, звісно.
Кого?
Євгенія Вікторовича.
<laughs> А ти його так називаєш уже? Ви що, другани там чи що?
Ну, майже, майже. Я от їду, я от їду в Івано-Франківськ і чекаю просто, що він запросить мене на вечерю, і ми з ним поїмо, поговоримо про баскетбол.
Вікторович. Добре, друзі, ну, є...
Ні, насправді я не знаю, хто має бути тренером збірної України. Насправді я не бачу якоїсь великої трагедії в тому, що ми не потрапили, не потрапили на цей чемпіонат світу, враховуючи навіть, якщо ми, не знаю, чи можливо це зробити в сьогоднішніх реаліях, я думаю, що не можна, але якщо все ж таки уявити, що нарешті Росія перестала існувати і в нас в країні немає війни, наш баскетбол не відповідає рівню потрапляння на чемпіонат світу від Європи, я маю на увазі, в першу чергу, тому що там азійські збірні різного штибу потрапляють на чемпіонат світу, ті ж африканці, там, з якими ми, можливо, якщо там зрівняти один в один, ми десь були б сильніші.
Так.
Але ми, як країна європейська, відбираємося від Європи, і ми європейська країна, яка не відповідає рівню чемпіонату світу, потрапляння на чемпіонат світу.
Ну, а ти зі словами Багатскіса згоден з тим, що ось зараз у збірній перехідний етап був чи є?
Все. А від чого до чого ми переходимо?
Від Багатскіса до Мурзіна. Я не знаю. <laughs> Ну, я не знаю, ну, це його слова.
О!
До чого переходимо?
Це портрет Доріана Грея виходить, так? Ми...
Да. Ну, що, типу, є там молоді гравці і є старі гравці.
І? Так. І це вперше в світовій історії спорту іде зміна поколінь.
Ось. І наче <laughs> такого й не було. Да, що такого не було. Ну от. Ну, що це перехідний етап.
Ну, може. Ну, а що? Ну, може. Ну, може.
<laughs> Отже, а кого ми тоді побачимо в наступному відборі? Ти знаєш, як у деяких симуляторах, там у сокері, фіфа, там гравець, у нього закінчується кар'єра, там, наприклад, там, умовний якийсь там Златан Ібрагімович завершив сорок два, ну послухай, <laughs> він не завершує ніколи.
Ні-ні-ні. <laughs> Ніколи не завершить.
І там наступає там інший сезон, і з'являється також цей же гравець з трошки меншими рез...
І, Ібрагім Златанович, да?
Да, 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 і меншими там показниками, і йому там шістнадцять років, але це типу Златан Ібрагімович, коли це довго дуже граєш в симулятор. Ну, от і що у нас? Ну, я хочу, ну, Бобров ще може грати, Липовий ще може грати. Ну.
Так, ну а хто із тих, хто грав от...
Кравцов, мабуть, що вже не буде грати. Хоча бігмени, хоча, да, бігмен приїде.
Та приїде і буде, приїде і буде грати. Ну, хто із тих, хто грав от зараз, не зможе грати в збірній України? Ну, хто? Ну, ще найближчі три роки хай. Хто?
Блін, ну складне питання, да?
Ніхто. Ну, от Кравцов може, ну і то його будуть викликати, знаєш, тому що ну, хтось має там молодим розповідати, як батька там А ви, між прочим, на три чемпіонати світу вже не потрапили, а я там був.
Ну, красава. Коротше, проблем в українському баскетболі дуже багато. І нічого з цим ні не робиться і не вирішується. Від самого майже початку, там, де вони ще дітлахи.
Слід просто е, якось віддавати е, і розуміти, чому так відбувається.
Да. Тому такі результати.
Ну, в нас системні проблеми. Це не проблеми е, Багатскіса, це не проблеми.
За. А, до речі, збірна, що серед жінок також не потрапила на Європу.
Не потрапив.
Ну, а що таке?
Ну, із Ягуповою, двократною чемпіон, двократною володаркою титулу ем ві пі жіночої Євроліги.
Я в шоці. А ти, е, добре, три на три, до речі, от ти про систему заговорив.
А я ні. А чо?
А три на три.
В дупі!
Ну, бачите?
А?
Ну, і це ж факти, це, ну, ось жодна з збірних, ну, і ось у нас керівник є Федерації баскетболу України.
Так.
Міг...
І він.
І він керує ось цим всім, і ми не отримуємо, не ми, не взагалі просто нема ніякого результату, а отже виходить, що погано зроблена робота.
І?
Дуже. Ну, ніде не вистрілили ніяк взагалі. Тому думайте саме, самі, вирішуйте самі.
Вирішуйте.
А ми просимо вас... Ти що хочеш ще сказати?
Так, підписуйтесь давайте на нас.
Да, давай. А, ні, ні, я хотів.
Підписуйтесь, дзвіночок ставте, давайте.
Да.
Ми, у нас оце зависло на оцих чотирьохстах підписниках, щоб я ото ліг, встав, а там вже було більше.
У Макса мікроінсульти, тому що ця цифра чотириста його бісить.
Ще раз, дуже коротко, тезово, ви обов'язково підписуєтеся на наш канал і в закріпленому коментарі пишете теми, на які б ви хотіли, щоб ми поговорили, а можливо навіть у стилі індійського кіно протанцювали.
Потанцювали. Все.
Все, підписуйтесь на наш канал, дякую всім, хто був з нами, і пам'ятайте, що ми з Микитою брехати можемо.
Да. <laughs> А м'яч не бреше ніколи.
Всім пока!
Побачимось.